Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст суботній «Варто жити». Ми його робимо для того, аби вам стало легше, аби ви, якщо маєте проблеми із собою, то, по-перше, з понеділка по п'ятницю могли телефонувати на нашу лінію кол-центр психологічної допомоги безкоштовної «Варто жити» на. По-друге, щоб ви налаштувалися протягом вихідних на новий тиждень і поговорили, зрештою, з собою. Не з кумою, не з подругою, не з сусідкою за чаркою, <laughs> або просто на лавці, або по телефону, а і самими собою з допомогою психолога. Тому ми запрошуємо тих людей, які варті ваших думок, очей і вух, ну і душі, зокрема. І сьогодні говоримо про, ну, таку дуже болючу тему. Ми з Соломією перед ефіром обговорили, що це зараз часті випадки, які спричиняють потім дуже сумні наслідки. Я зараз кажу про зраду. Зрада під час війни. Якою вона є, чому вона трапляється і які наслідки вона несе за собою. Соломія практикуючий психолог, прізвище її Вершигора. І, Солю, я рада, що ви сьогодні до нас приїхали. Я одразу спитаю, чому це, по-перше, розповсюджено, тому що армія – це теж зріз суспільства, і ті проблеми, які були в сім'ї до війни, вони просто зараз, а, це зараз дико прозвучить, стали шансом розлучитися. Ну, для жінок деяких, думаю, що це більшою мірою жінки, а не чоловіки. Ну, і б, вони, напевно, лакмусували якісь глобальні дірки в стосунках, які спричинили розлучення. Ну, а третій момент для мене найболючіший – це те, з якими наслідками стикаються хлопці, яких кинули дружини. Одразу скажу, друзі, що це часто суїцидальні, на жаль, випадки на війні. Не від ворога, а від близьких, які кинули. З чим стикалися ви і як взагалі от питання зради ви зараз для себе кваліфікуєте під час війни? Які є варіанти цього? Чому це трапляється?
Дякую, всіх вітаю. Так, питання зради і питання війни, воно дуже болюче для нашого суспільства. І ми повинні з вами розуміти, що це є, це було і це буде, на жаль. Я не можу говорити за всіх, ми не можемо за всіх говорити, безумовно, але питання зради є. Ви заговорили про суїцидальні думки. На, на моїй практиці, на жаль, була історія, коли молодий юнак, молодий чоловік, дізнавшись, що його вирішила покинути дружина, яка перебувала в Польщі, він, він не звершив суїцид, хоча, напевне, ми можемо про це говорити, тому що він без зброї пішов в атаку, пішов в напад. Його застрелили в упор.
Це було, це є, після чого був такий момент, до нього телефонувала та сама дружина, а він вже не відповідав, тому що він вже був мертвий. Чи можемо ми про це говорити? Ми мусимо про це кричати. Тому що війна – це подія дуже травмуюча. Травмуюча для кожного українця, травмуюча для кожного психолога, психотерапевта, для кожного з нас. І ми повинні розуміти, які наслідки війни будуть вже після нашої перемоги. Ми можемо говорити і мусимо говорити про те, що зараз, на даний час, ми повинні акумулювати всі наші сили, не лише згуртуватися і робити все задля перемоги, а й робити все для того, щоб в нас була міцна сім'я, міцна держава, міцна країна, щоб ми були міцні, кожен в якомусь особистому плані. Тому що якщо ми беремо зраду як е, ознака, як фактор до суїциду, це є. Звичайно, є дуже багато інших травмуючих подій, кризових подій, які для тої людини стали, скажімо так, каталізатором. Зрада – це може бути остання крапля до того, щоб чоловік або жінка звершили суїцид.
Чому жінки зазвичай зраджують під час війни? Чи можете ви їх виправдати за це? Адже, будемо відвертими, є різні варіанти стосунків, які були в пари, в сім'ї до війни. Тому засуджувати всіх жінок і говорити, слухайте, ах ти, він служить, а ти йому зрадила, це було б неправильно, тому що ну, ми тут нещодавно мали один mm.
М?
варіант випадку публічного, коли жінка, відома жінка, мала чоловіка, який там мав до неї насильницькі дії, та й взагалі питання зрад там обговорювалося з обох боків, обидва військові.
Угу. Угу.
Тобто, ну, щось недобре було в сім'ї, і слід розуміти, що військові – це теж люди, <laughs> в яких теж не все має бути ідеально, і як на картинках там в підручниках, да, або в соціальних мережах, в тіктоці, там, зокрема.
Безумовно.
Е, чому, чому взагалі зрада трапляється от зазвичай?
Ти знаєш, Яніно, тут питання стосунку і питання цінності стосунку, якої якості цей стосунок був до війни.
Угу.
Тому що говорити про те, що жінка або чоловік зрадив тільки або, або зрадила тільки через те, що трапилася війна, а його немає поруч, немає уваги, немає підтримки, ну, це недоцільно. Питання зради в сім'ї, воно стосується обох партнерів рівноцінно. Яким був ваш стосунок до війни? Чи вміли ви, зрештою, чи вміли ви говорити одне з одним? Чи обговорювали ви питання зради? Ми про це не говоримо. Ми вступаємо в шлюб, вибачте, не всі, несвідомо. Ми не обговорюємо наші з тобою цінності. Я з тобою проживаю. Що для тебе зрада? Я не знаю. А для мене зрада – це інтимні переписки, фліртування з іншою жінкою, це погляд на іншу жінку, це увага іншій жінці. А для тебе це ні.
Тобто ми повинні говорити про те, що вступаючи в шлюб, ми на березі повинні обговорювати, що для тебе стосунок, що для тебе зрада, що для тебе любов, що для тебе увага, що для тебе турбота і піклування. Зрештою, що ти хочеш від мене? Коли люди вступають в життя, коли люди створюють сім'ї, не обговоривши це, і тут через п'ять років трапляється бах, зрада, в нас великі очі. І чому? За що? Як?
Угу.
Він не міг так зі мною вчинити. Він попереписувався з якоюсь дівчиною, тому що йому просто була потрібна увага, визнання, якої жінка, наприклад, цього не давала. Він це отримав від іншої жінки. Між ними могло бути не могло не бути інтиму. Ми не говоримо про якісь, про якусь інтимну складову. Вони попереписувалися, він отримав цю увагу, він отримав це визнання. Для неї це фурор, для неї це, ну, така жахлива подія, яку вона не може перенести. Але знову ж таки, вони сідають потім, скандалять, навіть не проговорюють цього, а саме скандалять, кричать, вона йому е, говорить якісь певні такі провокативні речі, як ти міг. А він сидить, каже, почекай, та я ж нічого не зробив. Ну, типу, ну, це просто переписка. Немає, немає розмови, немає розуміння одне між одним. Тому давайте говорити про те, що вступаючи в сім'ю, створюючи сім'ю, ми повинні розуміти, що сім'я – це цілісний організм, за який відповідають обоє партнерів рівноцінно.
До речі, якщо ви зараз маєте можливість і цього не зробили перед <laughs> вступом в стосунки, ніколи не пізно. Ви маєте можливість зараз, все одно ж ви переписуєтесь, про щось говорите, то можете про це теж поговорити.
Безумовно, так. Так.
Не бійтеся взагалі говорити.
Так. Безумовно. І хотіла би, знаєш, сказати, що війна, вона дуже змінить і чоловіків, і жінок. Ми повинні говорити про те, що хлопці і дівчата, вони повернуться з війни іншими, з іншими пріоритетами, з іншими цінностями, з іншими життєвими установками. І жінці або чоловікові, якщо любить, якщо готова приймати, прийдеться переформатовувати сім'ю. І війна, можливо, можливо, я скажу зараз жахливу річ, провокативну річ, але це можливість побудувати цілісні, справжні стосунки.
Це правда? Це правда. Е, скажи мені, а який лакмус от ти для себе зрозуміла? Можливо, в тебе були такі випадки справжністі стосунків, які, ну, які не дійшли до зради, тому що, ну, тому що вони були справжніми на певному етапі через певні проблеми цього не сталося. Що взагалі може для людей бути справжністю стосунків? Чому я тебе про це питаю? Чимало наших глядачок, в основному глядачок, та й, чесно кажучи, є й хлопці такі військові. Вони не розуміють взагалі, на якому вони зараз березі.
Угу.
Тобто вони не знають, чи повертатися жити з цією людиною, чи не жити. Бо вже стільки всього змінилося, і ми так віддалилися, я вже не пам'ятаю, як вона пахне, ця жінка, і що, ну, якось у нас нічого вже спільного, дітей ще нема, тому, по суті, нічого спільного нема, ми там щось переписуємося, але Як зрозуміти, що це справжні стосунки?
Угу.
От що, що взагалі має бути для нас всіх а, ну, справжністю, так лакмусом справжньості, каталізатором справжньості?
Угу. Ну, це для кожного індивідуально, так загальної якоїсь е, картини я зараз не можу вибудувати, вималювати, знаєш, щоб описати, але я точно знаю, якщо ти готова приймати людину, ти можеш з нею побудувати життя.
Угу.
Приймати. А тут важливо, також я би дуже хотіла, щоб зараз всі подумали, що означає слово приймати.
А що означає приймати?
Приймати, не, приймати людину без внесення своїх корективів. Розумієш? Не міняти людину, не ламати її, приймати.
Угу.
Я зустрічаюся з хлопцем, я придивляюся до нього, я до нього дуже пильно придивляюся. Я відчуваю закоханість до нього, я відчуваю, що мені спокійно з цією людиною, мені безпечно з нею. Отут дуже важливо, в стосунках має бути безпечно і комфортно. Я говорю це всім своїм клієнтам. Якщо вам щось не так, якщо вам навіть в мене є клієнтка, яка розповідає, я з ним, я, я лягаю біля нього спати, а мене аж, мене аж отако. Я не можу біля нього лежати. Я ніби і люблю, але тіло сигналізує, щось не так.
А чому? Небезпека.
Небезпека якась. Я кажу, я питаю, ми з нею проводимо терапію, застосовуємо арт-терапевтичні методики, застосовували навіть метафоричні карти. І вона на одній карті, де, на мій погляд, є єднання між чоловіком і дружиною, вона мені каже, це ворожість. Вона до нього прилипає, як ніби як п'явка до нього прилипає. Тобто кожен бачить щось своє. До чого я це кажу? До того, що ми повинні звертати увагу на те, як ми себе почуваємо біля цієї людини, як наше тіло себе почуває біля цієї людини, наскільки мені комфортно, безпечно, наскільки я відчуваю себе в турботі, наскільки я готова миритися і готова приймати якісь певні недоліки цієї людини, чи, можливо, я хочу їх змінити. І тут увага, якщо ви хочете щось змінити, ви це говорите партнеру, а не придумуєте якісь певні маніпулятивні шантажувальні штучки, як зробити так, щоб він зробив по-моєму. Ні, ви сідаєте отак і говорите: Віталік, я би хотіла, щоб ти проявляв більше до мене турботи, більше до мене піклування. Я так відчуваю себе потрібною. Окей, я тебе почув, я зрозумів, а в чому я тобі не додаю турботи? І люди починають говорити спокійно, елементарно, з позиції поваги, поваги іншого партнера. Я завжди говорю про те, що якщо людина не любить себе, вона не може любити другу людину. Це, ну, такий якийсь, це, це моє, моя суб'єктивна думка.
Угу. Так, я, я згодна з тобою.
Ем, але, ну, типу, як, як я можу тебе любити, якщо я не люблю себе?
Є таке.
Я в тобі буду шукати постійні мінуси, я в тобі буду постійно шукати якісь косяки, щоб тебе за щось упрікнути, вдарити, кольнути, е, зманіпулювати. Я це буду робити. Чому? Тому що я не знаю, яка я. В стосунках також, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту саму зраду, Чому людина зраджує? Знаєш, я, напевно, що схиляюся до тої думки, що людина в першу чергу зраджує себе, а потім вона вже зраджує партнера. Чому? Тому що вона не знає, яка вона є.
Угу.
Ну, питання зради, воно дуже таке, знаєш, глобальне, і для кожного воно індивідуальне, і для кожного воно таке особисте, болюче. Тому що зрада, я також спілкувалася з однією психотерапевткою, мені дуже сподобалося, як вона сказала, що зрада, вона підриває історію стосунку. Тобто все, що було в минулому, воно стає під запитанням.
Угу. Так.
Ти мені вибирав подарунок чи комусь? Ти мені писав е, повідомлення «Я тебе люблю, без тебе жити не можу», хоча я цього не очікувала. Чи ти комусь це писав? Не, ти лягав в ліжко зі мною, ми обговорювалися якісь певні речі, а в тебе в голові були якісь спогади, якісь згадки з іншою жінкою. Історія стосунку підривається. Тому, знову ж таки, говоріть, говоріть зі своїми партнерами. З свого досвіду, так відверто скажу, в мене з чоловіком також був певний період. Це був тяжкий період. Але ми його пройшли, і коли ми роз'їжджалися з ним, ми з ним не жили разом, він після того в мене запитав: слухай, ну а як тобі оце було, коли ми не жили разом? Ну от як ти це сприймала? Тому що стосунок був під запитанням, під таким великим знаком запитання, червоним таким кольором він був окреслений, знаєш? І я йому сказала, ти знаєш, ні, я сприймала це як період, який нам треба пройти. Ну і так і сталося. Це все, ну, ця тема закрита повністю. Так.
Ти, ти сказала таку фразу про те, що вам треба прийняти партнера, е, ну, прийняти в сенсі не хотіти цього партнера міняти.
Угу. Угу.
Але ж <laughs> зараз ті жінки, які нас дивляться, скажуть: слухай, ну в нього є купа таких вад, це не те, що я там міняю, це я просто якби пояснюю йому, що в стосунках зі мною це є табуйований, якщо ти мав досвід, який ти приніс з інших стосунків, то з нами так не може бути, мені це не подобається.
Окей, а чому він досвід інших стосунків переносить на реальні стосунки зараз зі мною?
Ну, тому що це інстинктивно. Слухай, ну інстинктивно.
Угу.
Якщо ми, ну, це ж як виховання в твоїй сім'ї. У тебе було одне виховання, концепція.
Так. Концепції, так.
Ти потім в сім'ї цю концепцію якби впроваджуєш, як хорошу, так і погано.
Так, так.
А те саме і з життям. Якщо людина там була в одних стосунках, це вона вважала, що це абсолют, ну так от у всіх, то вона це переносить в інші стосунки.
Угу.
Таке буває, насправді, дуже часто.
Буває. Через то є психологи, є лінія «Варто жити», де ти дзвониш і ти звертаєшся до психологів і кажеш, типу, от в мене в сім'ї було так, але моїй дружині так не підходить.
Так. Телефонуйте.
Я хочу трошечки це, можливо, навіть не змінити, я хочу змінити до цього своє ставлення. Тобто, якщо для моєї дружини важливо, щоб я помив посуду, поки вона їде з роботи, мені ж не важко це зробити. Я розумію ось тут, ось тут, я в себе розумію, для неї це важливо, це признак моєї турботи, це признак того, що мені не байдуже на неї і як вона себе буде почувати. Окей, я піду і помию посуду. І в цьому немає нічого жіночого, немає ніякого такого поняття під каблуком. Це є поняття поваги до свого партнера. Міняти партнера, ну, ми в цей світ прийшли не для того, щоб когось змінювати. Якщо ти хочеш когось змінити, будь ласка, починай з себе.
Абсолютно. Ще один момент – це зміни людини. Я тут, в принципі, чесно тобі скажу, суб'єктивно вірю, що люди не міняються. Ну, тобто можуть бути якісь варіації на тему, але щоб люди мінялися – ні.
Угу. <laughs> Угу.
Навіть якщо вони, ну, зможуть програвати якусь історію там певний час, то потім вони повертаються до того, ким вони є. Ну, насправді, ну, так, на мою думку, життєвий досвід, так працює механізм людський.
Угу.
Але люди, які повертаються з війни, це, ти правильно сказала, що у нас будуть проблеми, реально я їх бачу зараз, це люди теж змінені.
Угу.
І як в сім'ї жінці сприймати зміненого чоловіка? До речі, яким чином зміненого? От за твоїм досвідом, як міняється людина? Ну, ясно, що все суб'єктивно, але от що ти для себе помічала, яка повертається в сім'ю з фронту? Ну, наприклад, на п'ятнадцятиденну там відпустку.
Угу. Е, ну, знову ж таки, ми можемо говорити, я можу говорити про якийсь один конкретний приклад, ти можеш говорити про інший приклад, але м, якщо ми говоримо про п'ятнадцятиденну відпустку, то я дуже прошу всіх жінок, не розпитуйте, не треба, дайте йому час.
Так, так. Ну, наприклад.
Дай, не треба цих запитань, а де ти був, а що робив, а ти вбивав, а скільки вбив, а що було, а смерть бачив? Не треба. Я розумію, я зараз дуже так, знаєш, гіперболізую, але, але дайте йому час.
Угу. Ні, чому? Такі питання лунають.
Я, знаєш, коли проводжу тренінги для дружин військових, я йому, я їм розказую, слухайте, ви дзвоните до свого чоловіка, ви про що розказуєте? Я питаю, як ти? Я кажу, окей, і що він вам каже? Норм. Все, розмова закінчена. Далі, далі нема про що говорити. І я їм починаю розказувати, кажу, а чому ви не розказуєте про те, що ви купили нову кастрюлю? Вони на мене так дивляться. Яку кастрюлю? Я кажу, ви що, з розуму зійшли? Я кажу, розповідайте їм про це. Їм на війні важливо бути хоча б дотичними, хоча б трошечки до побутових елементарних потреб. Купила нову каструлю, зварила борщу, дітей завела в недільну школу. Їм оце хочеться слухати. Звичайно, тому що вони будуть це чути, і вони будуть розуміти, що вона, вона зі мною ділиться, вона мені розказує. Якщо він захоче розказати вам про війну, він вам просто отак висипить.
Тоді ми спокійно сідаємо отак одне напроти одного, вимикаємо гаджети, вимикаємо телевізор, ми сідаємо, слухаємо і мовчимо. Ми даємо йому висказатися повноцінно. Там буде емотивна лексика, там будуть, можливо, буде побита посуда, але дайте цю можливість. Він має відреагувати. Також ще одним питанням є дуже часто в мене жінки запитують, ні, ну нормально, він з війни прийшов і пішов до побратимів. Кажу, нормально. Кажу, ви розумієте, що вони є частиною його життя зараз. Так, ви посунулися, ви відійшли на інакший, на інакше, на інакше місце, якщо можна так сказати, тому що ми їх не розуміємо. І слова «я тебе розумію», ну, просто викресліть зі свого лексикону, ви не розумієте. Я не розумію військових, я там не була, я не знаю, як там. Я можу частково поділяти, розуміти теоретично складову емоційну, що він там відчував.
Угу.
Але зрозуміти військового, якщо ми не військові, якщо ми там не були, ми не можемо. Як, знову ж таки, ти запитала, як жінкам реагувати? Почекати. Почекати, тому що він буде адаптовуватися дуже довго. І якщо ми говоримо про п'ятнадцятиденну відпустку, йому важливо поспати, йому важливо поїсти, йому важливо побути в умовах, де не, де немає оцього, розумієш? Де є спокій, де нічого не бахкає, де нічого не літає, де він може спокійно по паркету пройти і не дивитися під ноги. Де він може не спати з вимкненим світлом. Оце йому зараз треба. Мовчати, потихеньку дуже так запитувати, тихенько навіть з ним говорити. Проявити максимальне, мені здається, піклування і повагу до того, що він там бачив.
Дякую тобі дуже за твої поради. Дякую, що до нас приїхала. Друзі, ми говорили сьогодні про зраду, але в цілому зачепили питання особистісних стосунків. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо нашого етеру, і напишіть наступні теми, які вам цікаві. Ну і з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої, кол-центр «Варто жити», телефонуйте, ми чекаємо на ваш дзвінок, це анонімно і безкоштовно.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.